У нас чергове поповнення транспортними засобами наших комунальних підприємств. Ми це робимо не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок наших донорів, а саме уряду Німеччини. Сьогодні, окрім транспортних засобів, також передаються і великі ліхтарі, щогли для нашого рятувального підрозділу. Ми майже закінчили наш план, який собі ставили, це сто транспортних засобів в цьому році, але тільки закінчився вересень, розпочався жовтень, ми точно той наш план, який намітили, ми зможемо перевиконати.
Всі наші представники місцевих органів і представники комунальних підприємств – це, направду, герої. І я вдячна тим партнерам, зокрема в даному випадку уряду Німеччини, G I Z, що вони розуміють, наскільки нам важливо створювати належні умови роботи для представників органів місцевого самоврядування.
Більше техніки, більше можливостей. Ця автівка дуже зручна, дуже важлива для того, щоб перевозити наших робітників, які будуть виконувати покрівельні роботи, сантехнічні роботи, роботи з устрою плит О С Б на пошкоджених будинках та багато-багато інших.